Вот такое вот у нас мероприятие. Все с Харькова едем.
Ці кадри зняті на початку березня. Водій Григорій та ще четверо товаришів вирішили на власних автобусах вивозити людей з-під обстрілів.
Ми їздили на Харків. У нас був наш основний центр, це був в Мерефі, де ми формували вже групи людей. Після Харкова, коли почали вже бомбити Донецький регіон, то з 4 квітня ми розпочали їздити теж, Бахмут, це був Краматорськ, це була Константинівка, це був Дружківка, Славянськ, Ніколаївка, це під Слов'янськом таке невеличке село.
Григорій каже, люди були налякані, намагався їх заспокоїти. Для дітей завжди возив смаколики.
Нам сказали, буде 100 людей. Ми приїхали 120. Ми загрузили 120 людей, плюс ще за нами ходять люди, які просять, візьміть нас, будь ласка. А ми не можемо, тому що у нас машини вже забиті.
Одного дня, розповідає чоловік, їхали у складі 24 бусів. Тоді вдалося вивезти близько 300 людей.
Когда такси в мирное время от нашего района города до Южного вокзала стоит 200 гривен, так сейчас 7 тысяч берут. Когда у людей нет денег, выбраться оттуда нереально просто. Вот поэтому хотела бы сказать спасибо, помогайте друг другу.
Водіїв організував Станіслав, офіцер запасу. Чоловік каже, навчався у Харкові, тож має там друзів. У перші дні повномасштабної війни вони попросили про допомогу.
Хлопці, які їздили по Харкову, не один раз, там через раз майже було, що по сусіднім вулицям прилітало, то есть, ну, вони майже все время були під обстрілами. Тяжко було їхати, тому що були пробки по Харкову, з Харкова люди виїжджали, проїхати не могли, повернутися вчасно ми не могли. Тоді вже звернулися до наших поліцейських.
Правоохоронці села, де розташовується штаб, стали супроводжувати колони автобусів.
Кожного дня 10-15 автобусів. В кожному цей автобусу було битком забито людей. Якщо б нас на кожному блокпості тормозили і кожну особу перевіряли, ми б не доїхали, мабуть, і до сьогодні. Ми самі, як поліцейські, здійснювали один раз перевірку усіх осіб, а потім уже далі без затримок на блокпостах супроводжували людей вже сюди.
У селі організували волонтерський штаб, а працівники розселяли людей на найближчі бази відпочинку. Місцеві допомагали з їжею.
Коли спала вже хвиля переселенців, то ми просто забезпечуємо зараз харчування тих, хто залишився на базах відпочинку, і тих, хто живе в цьому селі. Вони звертаються до нас, і ми роздаємо пакети з їжею, гігієну і так далі.
Нині на території району проживає до 150 переселенців, яких хлопці вивезли з-під обстрілів. Вони приїжджають до центру допомоги, аби отримати продуктові набори.
Це тушкованка свинина власного виробництва. У нас один з волонтерів має своє виробництво, і ось це крупи, це олія також виробництва місцевого фермера.
Частина волонтерів залишається у штабі, аби допомагати переселенцям. Інші їздять на фронт. Серед них і поліцейські. Кажуть, вирушають туди двічі на тиждень. Тут у селі збирають гроші на потрібну техніку та відвозять її до наших бійців. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.